Рівень води у Войнівському водосховищі Олександрійського району впав на пів метра. Вода від берега відійшла на 5 метрів, показує голова Приютівської громади Андрій Коломійцев.
І, напевно, відійде ще. Це хвилює по багатьом питанням, в тому числі по питанню того, що ми дійсно другий рік поспіль проводимо зариблення цієї водойми. Перша причина – це ми хочемо, щоб всі жителі громади мали вільний доступ до риби. Ну і, звичайно, ми намагаємося таким чином впливати на кількість водоростей.
Рівень води впав, риба стала гірше ловитися. А раз вона гірше ловить, води менше, буде задихатися.
Воду спустили 3 тижні тому за наказом регіонального офісу водних ресурсів.
На сьогоднішній день ще рівень в колодязях не впав до критичного рівня, але якщо буде продовжуватися зниження рівня водосховища, то відповідно рівень води в колодязях буде падати. Користувалися цією водою для поливів своїх огородів, своїх дачних участків. Тому на сьогоднішній день це вже є проблематично. Насоси, які в них використовувалися, вони не можуть взяти цю воду і використати її для поливу.
За останній тиждень спуск води відбувся десь приблизно на 20 сантиметрів. Треба зробити все, щоб забезпечити необхідний рівень води і для гарного стану екологічної ситуації в Приютівській громаді, і нормальної аквакультури, ну і відповідно для можливості запуску в роботу цукрового заводу.
Спустили воду у верхній частині водосховища через досвід минулого року, коли у нижній ділянці загинула риба, пояснює керівниця регіонального офісу водних ресурсів Катерина Гайдук.
У нас невідомо про тих водокористувачів, яким сьогодні води буде недостатньо. Звичайно, в таких умовах першочергово питання розглядається тих, хто розробляє продукт, скажімо так, сільхозвиробники. От. І загальне водокористування, звичайно, відходить десь, можливо, і на другий план. Коли буде замор риби в нижньому б'єфі, коли будуть потерпати ті сільгоспвиробники, то ми використовуємо ресурси по мірі і по черговості цих потреб. Крім того, у нас знаходиться внизу водосховище питного призначення, і воно забирається, повністю забирається з цього водосховища.
Каже, за потреби можуть зупинити спуск будь-якого дня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.